Науково-виробниче підприємство «Аеротехніка МЛТ» представило свою модернізацію ЗРК «Куб Квадрат» до версії «Квадрат 2Д». На модернізованому зенітному ракетному комплексі замінили 99% аналогової елементної бази на нову цифрову. За рахунок використання потужних обчислювальних засобів вдалося підвищити бойові можливості комплексу по всіх класах повітряних цілей в складних умовах завадової обстановки. Автоматизація деяких процесів дозволила зменшити кількість обслуги модернізованого комплексу. Ця модернізація дозволяє поліпшити технічні характеристики і розширити функціональні можливості ЗРК. За рахунок реалізації нових алгоритмів обробки і відображення інформації пристроями, використання цифрової обробки сигналів на сучасній елементній базі, з цифровою програмною селекцією рухомих цілей і автоматичним зниманням та опрацюванням інформації. Так, оновлення комплексу дозволяє самостійно виявляти малорозмірні цілі, крилаті ракети, включаючи цілі, виконані за технологією стелс, а також збільшило розміри зон пуску по малорозмірних цілям типу БПЛА чи крилаті ракети і цілям, що летять під прикриттям завад. В такому варіанті модернізації вже зацікавлені іноземні замовники. І декілька років тому науково-виробниче підприємство «Аеротехніка МЛТ» постачало через державне підприємство «Укроборонсервіс» комплекти модернізації для іноземного замовника. Дякую за перегляд.